Телеканал Дача – це острів спокою посеред метушливого світу.
Подобається. Це придає природності саду.
Тут росте те, що вам до смаку.
Давайте посадимо.
Тут будують те, що вам до душі.
Я вам дам в корисних порадах.
Тут майструють те,
Розповідаю про переробку меблів.
що вам сподобається.
Він може відчути себе трохи архітектором.
Це світ, який ви створюєте самі.
Щоб було яскраво.
Створюєте для себе,
Дуже красиво.
Прикольна ідея.
для свого комфорту і релаксації.
Що можна виростити на балконі?
Телеканал Дача – територія вашого затишку.
Це те, що потрібно кожному.